Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні у мене трошки експериментальне відео. Я вирішила поєднати розповідь про свої нові роботи, які я встигла нав'язати за цей тиждень, з тих пір, як поділилася з вами своєю новою шапкою «Тепла осінь». Якщо ви її не бачили, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео та подивіться, про що йде мова. Також я хочу поділитися з вами своїми планами на найближчі часи. Самі гарячі плани. Думаю, вам буде цікаво, буде маленький анонс. А також ще одне нововведення таке. Я хочу відповісти у своєму блогу на коментарі до моїх відео, бо відео було не одне з шапкою, був ще майстер-клас з мітенками, як їх в'язати на 5 спицях. Були ще відео шортс і були коментарі, які мені здалися дуже цікавими, і мені хотілося би відповісти їх авторам більш розширено, так, розкрити тему, як то кажуть, в школах та вишах. Ну, отже, друзі, дивіться, я сподіваюся, вам буде цікаво. Ну що, почнемо з планів. Які в мене плани? Ну, не дуже такі великі зараз, але їх доволі багато. Є в мене ось такий великий кошик. Тут в мене все, мої процеси, невеличкі, щоправда, процеси, великі в окремих кошиках, а тут мітенки, шкарпетки, шапочки, ось таке, і цього доволі багато. Я декілька разів наводила тут лад, але це марна праця, коли щось постійно робиш і робиш багато. Зараз виклала все шарами, зверху ось плани, потім готові роботи, а потім вже буду відповідати на ваші коментарі. Отже, плани. Що стосується ось тої самої шапочки «Тепла осінь», це ниточки пряжі, яка від неї залишилася. І я єдина в родині, яка без мітенок, загалом, ну, без новеньких мітенок. І вони навіть так просяться до тієї шапочки, мітеночки. Взагалі-то я більше люблю рукавички, але мітенки, ну, спробую, що це воно таке, чи буде це зручно. Моя донька їх обожнює, мама теж, а я ось буду в'язати. Думаю, на це мене 2 дні підуть, якщо ніщо не буде дуже так сильно відволікати. Отже, буде пара нових мітенок в комплект до шапочки вже готової. Далі йдемо далі. Ось Нордик. Це приклад того, коли багато ниточок зараз купуєш і потім трошки набридає. Так, вони гарні, дуже цікаві кольори.
Загалом, якщо хтось пам'ятає розпакування посилочки з цими ниточками, коли я їх замовила, отримала, я казала, що з цих ниточок буду в'язати, ну, одні суцільні шкарпетки. Але виявилося, що коли в'яжеш з Нордіка, виходять такі гарні, такі красиві візерунки, що вже витрачати їх тільки на шкарпетки якось шкода. Ну, звісно. І тому це буде шапка і будуть рукавиці. Не рукавички, рукавиці, тобто без пальчиків. Ось такий комплект я зв'яжу, шапка з Верени, я її вже зв'язала, зараз я вам її покажу. Зв'язала я в комплект до тих мітенок, на які я зняла і виклала майстер-клас. Ну, зараз це побачите. І з оцих ниточок, коли буду в'язати, я теж планую зробити майстер-клас, бо шапочка, хоч і дуже проста, але дуже цікава, її дуже легко в'язати, будь-хто з нею справиться. А це, мабуть, дуже важливо для початківців, які тільки-тільки починають в'язати. І хочуть і гарну річ, і щоб не дуже складно. Ось це якраз той варіант, коли все гарно і зовсім не складно, і зв'язати можна реально за один вечір. Ну, майже за один день, якщо зовсім початківець. І якщо є багато таке <laughs> сильне желання, таке бажання сильне є. Ось що це буде. Майстер-клас, шапочка і рукавички. Рукавички, до речі, мітенки в мене були майстер-клас мітенки просто, отвір для великого пальця, а тут буде показано, як в'язати клин. Тобто рукавиці з клином для великого пальця, не пропустіть. Ось такий план на найближчий час. Далі, що в мене залишилось? Залишились в мене ось такі ниточки, це від матусиних мітенок, це ж теж Нордик. І ось ці залишки, ось ці і інші залишки від Нордика, які в мене ще будуть, ось це і будуть шкарпетки, будуть такі різні, такі смугасті, ну і дуже такі яскраві. <laughs> Все, що залишиться, ото будуть вже шкарпеточки. Ну, буду з вами ділитися. І не знаю, якщо вам цікаво, можливо, теж зніму майстер-клас на класичні шкарпетки на 5 спицях. Хоча я з'ясувала після свого майстер-класу з мітенками, я з'ясувала одну цікаву річ. Ну, про неї трошки згодом. Отже, Отже, ці ниточки залишки, а ці це мітеночки. Мітеночки, які ви вже бачили, саме на них і був майстер-клас. Зараз докладніше і про мітенки, і про шапочку, яку я зв'язала для своєї матусі. Ось ця гарнюня, шапочка із журналу Верена. Там вона теж пов'язана із пряжі секційного фарбування. Це дуже-дуже гарна ідея. Дивіться, коли ви в'яжете з цієї пряжі, то ниточки самі складаються ось такі гарні візерунки. Ну, звісно, що кожної фірми, виробника ниточок, свої ниточки, своє фарбування. Але ось цих Nordic майже, майже норвезькі візерунки. Бачите, дуже-дуже красиво. В'яжеться дуже легко, тому я і хочу з вами нею поділитися, цією моделлю. Здається, це 2022 рік. Я коли буду робити майстер-клас, я вже точнісінько вам все скажу. А зараз, ну давайте ж я зараз її вдягну, і ви подивитесь, що ж то за шапочка така, шапуля. Вона йде трохи з напуском, ось позаду, бачите? І взагалі-то в журналі вона йде з помпошкою, такою пухнастою, як і моя попередня шапочка. Але я в'язала цю шапку для матусі, і вона помпошку не захотіла. Сказала, не треба мені помпошки, мені так все дуже подобається, і так вона яскрава. А ще мені подобається, що ось тут вона більш така об'ємна, завдяки відвороту, тут подвійна резинка така, відворот є, і тому вона більш об'ємна, матуся так личить, та й мені це теж дуже подобається. Та шапочка зелена буде для мене, але я не дуже так впевнена, що ті колір мені підійде. Ну, подивимось, що воно буде. Зараз покажу вам з мітенками. Цей комплект цікавий, <laughs> яскравий, цікавий, щоб осінь вже була не тільки тепла, а ще й і яскрава. Ну, ось дивіться, мітенки, шапуля, все, бачите, ну, мабуть, в одному стилі. Не мабуть, а точнісінько в одному стилі, навіть, бачите, от резинка і тут на мітенках, ну, все, майже все співпадає. Мені дуже подобається результат матусі, дуже подобається шапочка м'яка, тепла. І навіть оце вже варіант, вона пов'язана з спицями 4,5. І все, і резинка, і основна частина шапочки. Все пов'язано з спицями 4,5. І вона доволі така щільна.
Незважаючи на великий розмір спиць. Ну ось, що скажете, пишіть в коментах, чи подобається, чи ні. А взагалі хочете ви той МК, чи ні. <laughs> Не знаю, напишіть мені. А я потім у наступному влогу з вами поділюся відповідями на коментарі, більш такими розширеними, як я вже казала. Ну ось що в мене вийшло. Якщо вам подобається, ставте мені вподобайку та підписуйтесь, буде багато ще цікавого. Ну, а зараз йдемо далі. Ще трошечки моїх готових робот. Ну що, повертаюся до свого чарівного кошику. І зараз я розповім вам про мітенки, за які мене навіть посварили. Не де-небудь, а у в'язальній групі на Фейсбуці. Так, хто там буває, я маю на увазі Фейсбук і всілякі там групи, той знає, що атмосфера там буває дуже неприємна і дуже така навіть груба. Ну ось, вовків боятися до лісу не ходити, тому мені на це якось байдуже, але хочу про це розповісти вам. Що ж не сподобалося в мітеночках? Що ж там таке? Хто бачив шортс мій, ну ось вони перші, за які мене насварили там. Було там декілька таких коментаторів, імператорів. Бачили мій шортс з цією піснею «Імператора». Це, мабуть, взагалі-то пісня саме про коментаторів, імператорів, ну, щось таке. Ну, отже, що не сподобалось? По-перше, груба, груба робота, невишукані мітенки. Що це воно таке взагалі-то? Ну, друзі, в мене донька підліток. Оці мітеночки і оці мітеночки – це солодка парочка, це Твікс. Вони зв'язані для двох подружок, для підлітків. Моїй донечці 16 років. А у кого є підлітки, той знає, що зараз підлітки майже всі фанатіють від оверсайзу, від чогось такого великого, не маючого, мабуть, розміру і такого груба в'язка, груба шерсть, великі кардигани, така груба шерсть, неправильно сказала, така груба пряжа, товста пряжа і товсті кардигани, ось так буде. Верніше, якісь такі великі коси або малюнки, або навіть декор такий великий. Ну, це вони дуже, дуже люблять, ось все це таке. Ну, взагалі-то моя донька та її подружки це просто обожнюють. Тому і Мітенки, щоб вона їх носила. Мені теж довелось в'язати, ну, щось таке подібне. <laughs> Але треба ж було зробити так, щоб їх можна було носити, щоб це було зручно. Не тільки відповідала її смаку, а ще і практично. Взагалі-то ж тепло, щоб ручкам було. Ну, ось їм обом я зв'язала такі мітеночки. Тому вони, мабуть, такі не дуже вишукані, якісь там ізящні. Але ж вони відповідають смаку тих, для кого я це в'язала. Це сперше, що не сподобалось. Ну, йдемо далі. Далі ось цей край, як я закриваю петлі з краю. Був такий коментар, та що ви не вмієте голкою закривати, та що ж ви майстром себе називаєте? Ну так, я себе так називаю, я вважаю, що для себе я такий майстер, бо в'яжу, мабуть, все своє осознане життя. Але чому саме таке? Я вмію голкою, ну звісно ж, я вмію голкою закривати. І я перший варіант розпустила, мені не сподобалось, я закрила саме голкою ось цей край. Мені не сподобалось. Мені взагалі-то дуже-дуже подобається оця косичка, яка утворюється, коли закриваєш звичайним методом петлі. Це ще з тих самих пір, як мене вчила в'язати моя прабабця. Да, саме вона мене навчила в'язати, і це ще спогади. Кожен раз, коли я це роблю, я її згадую, такі теплі, такі сердечні спогади. Мені дуже-дуже гарно на душі, на серце стає. І якщо є така умова, я завжди саме цим методом закриваю петлі. А тут ще і практично. Я не хотіла, щоб мітенки дуже розтягувалися. Бачите, далі вони не тягнуться. Завдяки саме цьому методу закриття петель. Як я це робила, теж є в моєму майстер-класі на мітенки. Як саме послідовність закриття, і вони не тягнуться. Ну, тобто, це ж мітенки, вона буде дуже, дуже активно ними користуватися, і вони дуже розтягнуться. Це буде погано. А цей спосіб не дасть їм розтягнутися. Тобто, і мені приємно, і річ вийшла практична і зручна. І хоча мітенки однакові, з одних ниточок, ну, вони все одно трошки різні, бо це ж не двійняшки, не близнючки, а подружки, трошки різні такі вони є. Зараз декілька слів про самі ниточки, з яких я в'язала. Це теж викликало деякі нарікання, бо сказали, ось, та ну що там бідна жіночка в'язала з того, що залишилося, нічого, мабуть, в неї не було, господи, чи що тільки не пишуть.
Ну так ось, <laughs> це не були залишки, це була така задумка. Ну, взагалі-то не зовсім. Якщо назвати залишком цілий моточок ниточок, то, мабуть, це залишок. Я колись на свій светр, в мене є в шорцах светр, ось цих красивих ниточок, бачите? Це напіввовняні ниточки з мікропаєтками. З них я зв'язала собі светр, але я промахнулася <laughs> не в меншу, а в більшу сторону, в більший бік, і купила більше ниточок, чим мені було потрібно. Цілий моточок в мене залишився і не туди, і не сюди, і нічого не зв'яжеш, і цілий моточок. І якось шкода. І так в мене лежав, лежав майже півроку, поки не дійшла черга до цих мітенок. Це чистий акрил, а це напіввовняна пряжа. І я вирішила їх поєднати, мені здалося, це цікаве, гарне поєднання. Акрил, з ним можна дружити, з нього можна в'язати, хоча самі ці коментатори, імператори вважають, що акрил – це дуже-дуже ніщебродські ниточки, і в'язати з них не варто. Варто тільки з дорогих, імпортних, і, ну, то їхня справа. А я в'яжу, буває, з акрилом, треба тільки вміти з ним товаришувати. Його не можна прати в гарячій воді, його не можна прасувати. І треба мати на увазі, що він від цього дуже розтягнеться. Також акрил дуже добре зберігає тепло, але не вбирає вологу. Тобто, якщо спітнієте, то буде не дуже зручно, тому, звісно, краще додавати до нього щось природнє, тобто вовну або бавовну. Ну, ось я додала напіввовняні ниточки. Ну, для мітенок дуже гарно, тому що акрил ще й дуже виносливий, невибагливий, виносливий. В носінні він не кошлатиться і мітенки прослужать дуже-дуже довго. Отже, перша відповідь, мабуть, на перші коментарі, на першу реакцію, ну, то було з Фейсбуку. А трошки мене так зачепило, тому що взагалі-то ця тема про хейт, вона, а інакше як хейт це назвати не можна, вона доволі часто там спливає, саме в в'язальних групах, мабуть, в інших теж. У в'язальних доволі часто дівчата скаржаться, майстрині скаржаться на неадекватні коментарі, на хамство, на приниження, і таке буває. Декілька груп я навіть залишила через це, бо адмін не тільки не осуджував і не банив за це таких неадекватних коментаторів, але навіть і Одобрював цей, вибачте, срач в коментарях. Ну, ви ж розумієте, чим більше коментарів, тим більше рейтинг групи. Але адміни забувають, що якщо буде багато скарг, то рейтинг групи все одно впаде ниже плинтусу. Отже, друзі, ось такі от у нас справи з тим, що касається соцмереж і коментарів. Взагалі-то не бійтеся викладати свої роботи. Там є така класна кнопочка «Забанити». Якщо вас щось не влаштовує той коментатор і огидний коментар, забаньте його, забудьте, посміхніться і йдіть далі собі. <laughs> Це так. Ну, а тепер перейду до коментарів на Ютубі. І перший, який хочу відзначити, це коментар від Світлани, моєї підписниці. Дуже-дуже така сердечна, добра людина, яка завжди, завжди відмічає мої відео. Я знаю, Світланочко, що з усіх тих вподобайок, що стоять під моїми відео, одна точно ваша. Ви завжди ставите мені вподобайки, майже завжди пишете мені коментарі. Але хочу відзначити окремо один коментар, мабуть, тому що така тема доволі часто підіймається і в соцмережах також. Ви мені написали, що, мабуть, під відео з шапочкою «Тепла осінь», ви написали мені, що треба поекспериментувати з макіяжем, робити його яскравіше, пограти з кольорами, і що наші українські дівчата мають бути найгарнішими, найкрасивішими. Ну, по-перше, Світланочка, наші дівчата і так найгарніші і найяскравіші для своїх любих, для своїх друзів, для своєї родини, та й для всіх нас, мабуть, теж. Це таке є, це вже є. Ми всі гарні. А потім, ну, що стосується саме мене, адже ви ж мені написали, саме мене. Ну, по-перше, я ненавиджу робити макіяж. Тобто це було не завжди. Більшу частину свого життя <laughs> я робила макіяж. Я до магазину не виходила, хліб не купувала, щоб не зробити макіяж. Я так від цього втомилася, ну ви собі не уявляєте. І ось коли я стала старша, до мене прийшло розуміння того, що це ж взагалі-то не так вже і важливо. Коли ти впевнена в собі людина, коли ти цікавий чоловік, цікава людина, вибачте, то вам взагалі-то це не потрібно. Що запам'ятовують люди? Люди запам'ятовують вашу улибку, Ось бачите, ваші гарні очі, вашу манеру говорити і чи цікаво ви щось розповідали. І коли все це у вас є, а насамперед впевненість в собі, тоді люди через деякий час згадають усе це, але не згадають, у що ви були одягнуті і чи був у вас макіяж, і яка у вас була зачіска, чи там була заколка, чи там був хвостик, а можливо, розпущене волосся. Це вже такі дрібниці, це приходить, мабуть, з віком, мабуть, я старішою. І ще, щоб ви не сказали мені, що ти ж зараз сидиш, у тебе ж макіяж, ну що ж ти ото верзеш, ти ж макіяж зробила. Так не робила. Це не макіяж, це фільтр на відео. <laughs> Хто не хоче робити макіяж, друзі, є фільтри на відео, навіть в Ютубі, не в самому Ютубі, але відео для Ютубу можна зробити з додатком і зробити макіяж такий, як вам заманеться. Яскравий, не яскравий, такий природній чи не дуже. Як вам заманеться, як у Тіктоку, так і є додатки, де можна робити такий макіяж. Так що ні, я зараз вам не брешу, я його таки не робила. Такі це зробив за мене відеоредактор, і слава тобі, Господи, що відеоредактори є. Ну, на тому і покінчуємо з цією темою. Дуже відверто, але ну як є. Тепер другий коментар від дівчини, яка прийшла до мене на канал із Фейсбуку, щоб подивитись, як в'язати мітенки на 5 спицях. Подивилася і сказала, що це не її, це складно і буде шукати більш простий спосіб. Ну, звісно, такі способи є. Можна зв'язати на двох спицях і зробити шовчик, можна використовувати метод Magic Loop, можна ще знайти способи, там багато є усіляких. Але, друзі, чому я вважаю, що якщо ви вирішили дійсно серйозно зайнятися в'язанням, то вам просто необхідно потоваришувати з 5 спицями. А тому, що я зараз дуже активно ділюся на своєму телеграм-каналі моделями усіляких светрів, як зі швами, так і безшовними. Ну і що стосується светрів зі швами, які зшиваються потім, в'яжуться деталі, а потім зшиваються, ну там 5 спиць вам майже ніколи не знадобляться, я такого не знаю. А якщо ви хочете в'язати безшовні светри, тобто реглани та з кокетками круглими, то 5 спиць вам будуть потрібні. Вони будуть вам потрібні, навіть якщо ви забажаєте більш-менш гарну шапочку зв'язати, і щоб вам було зручно, а не одну і ту ж модель повторювати постійно. Чому я так кажу? Ну, по-перше, що стосується безшовних светрів. Манжети бувають настільки вузькими, і так щільно облягають руку, бувають вузькі рукави. І навіть якщо ви візьмете кругові спиці 40 см, то вам може бути незручно в'язати такий вузький манжет або вузький рукавчик. Ось тоді в журналах пропонують брати шкарпеткові спиці, 5 спиць відповідного розміру до моделі. Це по-перше, це ось цей момент, якщо ви тільки не будете в'язати постійно об'ємне светрі з широкими, більш-менш широкими рукавами, то вам рано чи пізно доведеться взяти до рук 5 спиць і зв'язати облягаючий манжетик на 5 спицях. Далі, чому шапочки? А ось я вам розповім, чому шапочки. Ще зараз візьму шапочку і покажу вам наглядно. Взагалі-то в журналі Верена шапочки пропонують в'язати не на кругових, здебільше не на кругових спицях, а саме на 5 спицях. Чому? Вся річ ось в цих, бачите, убавках. Ось у мене були кругові, 4,5 кругові, і я в'язала на кругових. І ось тут в мене, бачите, залишились петлі, я їх стягнула і закрила ось так. Коли більш-менш петель трошки так залишилось, я їх стягнула і закрила. Ось така красива розеточка вийшла. Але в журналі пропонували взяти спиці 4,5, шкарпеткові, і закривати доти, поки на спицях не залишиться 8 петель. Так я ось вам скажу, що зв'язати 8 петель на спицях довжиною 40 см по колу, це ж неможливо. А коли ви в'яжете на шкарпеткових спицях, ви закриєте, можете дов'язати майже до 4 петель, стягнути, закрити, і тоді у вас ось цей верх шапочки не буде зі складочками, як у мене, а буде рівнесенький. Красивий такий рівнесенький. Ви скажете, да, багато, багато шапочок так взяли, стягнули і все, та зараз так носять. Так, але є моделі, я з цим зіткнулася, красиві моделі, і от ось це верх чи донишко шапочки, воно рівне. І буває, є модель Верені, я потім її викладу на своєму телеграм-каналі, поділюся з вами. Дуже красива сама форма закриття петель по діагоналі, ось так воно загортається і до самого кінця рівнесенька, і жодної такої от складочки немає. І це можливо зробити тільки на 5 шкарпеткових спицях, не на кругових. Це неможливо зробити. Так що, якщо вас влаштовує ось так, то це не проблема. А якщо хочете рівнесенько, щоб було, шкарпеткові спиці вам у допомогу. Так що так, друзі, ось ще один коментар позаду.
Ну і останній коментар від дуже гарної людини. Це була така невеличка наша бесіда, розмова, ми часто так розмовляємо. Це Галина з чудового каналу. Я залишу посилання ось під цим відео обов'язково. Переходьте, підписуйтесь. У Галини багато майстер-класів. Вона дуже, дуже творча людина, такі цікаві роботи. Ну, майстер, художник з багатою фантазією і взагалі-то людина чудова. Вона від щирого серця підтримує українських блогерів і так завжди душевно пише такі добрі слова в коментарях. Галиночко, я вам вдячна, щиро вдячна за вашу підтримку і намагаюся від всього серця відповідати вам взаємністю. Отже, Галиночко, ми з вами теж говорили про 5 спиць. І ви, як пообіцяли, так і зняли майстер-клас, великий майстер-клас про метод Magic Loop, в'язання шкарпеток методом Magic Loop. Я вам сказала, що не вмію і хотіла би подивитися, і ви зняли великий майстер-клас. Чесно кажу, я його ще не дивилася, на це треба час, от сісти і подивитися, все зрозуміти, все запам'ятати, або ж передивитися ще декілька разів. Зараз у мене трошечки мало часу, але я зберігла це відео для себе у мою скарбничку таких корисних майстер-класів, дуже гарних. І всім раджу, дівчатки, всі біжіть ось зараз на канал Галини і підписуйтесь, і дивіться ось цей Magic Loop. І ось шкарпетки цим методом в'язати дійсно дуже здорово. Я якось спробувала, нещодавно спробувала, в мене нічого не вийшло. А зараз ось посиджу, подивлюся, як Галинка розказує, і я впевнена, що в мене все вийде, я вам про це потім розповім і все покажу. Ну що, друзі, оце вже вкратці. Переходьте за посиланнями під моїм відео, дивіться, підписуйтесь на Галину. Пусть у вас все завжди виходить, все буде добре, в'яжіть із задоволенням. Нехай всі ваші роботи будуть тільки вам на радість і вашим близьким. Я дуже вдячна вам за вашу увагу, за ваші вподобайки. Підписуйтесь, буде багато цікавого. Я намагаюся дотримуватися свого слова і постійно щось цікавеньке для вас знаходити і ділитися, друзі. Отже, всім миру, злагоди та всього самого-самого найкращого. До побачення!